Машини швидкої допомоги в зоні АТО зазвичай більше місяця не служать, розповідає кіборг-водій швидкої. Тому саме їх найбільше бракує воякам.
Машина – це розхідний матеріал. Я як водій швидкої, конкретно з першої лінії, вам можу сказати, конкретно машина живе до місяця часу. Медгрупа – це є 5 чоловік. Водій, двоє людей вогневої підтримки. Один вогневик сидить біля водія, другий вогневик тримає цей сектор. Це є лікар і санітар.
А з якої зони це можна вивозити? Це вже жовтої?
На цій машині зелена зона, просто в жовтій, червоній, в принципі, можна, але ця машина проживе, ну, тиждень, не більше.
Два реанімаційні мікроавтобуси та одну патрульну автівку Православна церква передала добровольчим батальйонам. Придбали машини за пожертви вірян та за кошти української діаспори. Священики розповідають, машини купували за кордоном. Усі вони вже були у вжитку, але виглядають як нові. Всі три обійшлися майже у 30 тисяч євро. Ось цю машину купили у Франції за 4,5 тисячі євро. Щоправда, привезти її до України коштувало майже стільки ж.
А в цій машині, крім того, що можна вивезти, в ній можна надавати повноцінну допомогу. Наші друзі, волонтерська команда «Мегаполіграф» пообіцяла нам укомплектувати ці машини повним обладнанням медичним, реанімаційним, так що, власне, вони поки що в такому голому стані.
Патріарх Філарет освятив машини та помолився за військових.
Я побажаю, щоб Господь оберігав від рани і від смерті, і щоб дав їм перемогти всіх наших супостатів.
Це Слива, один з наймолодших кіборгів. Приїхав разом із побратимами за автівкою і одразу ж назад на передову.
Зараз забираємо машини і вирушаємо. Так, а 22 грудня, думаю, додому поїхати. На все воля Божа, без Бога ні до порога.
Машини назвали ластівками з надією, що вони будуть, як і ці птахи, швидкими. Єлизавета Герасимюк, Дмитро Паєсь, телеканал Новин 24.